Рада вас вітати на своїй кухні. Продовжується сезон зимових заготівель. Він у розпалі, і тож на моїй кухні він також не стихає. І сьогодні я пропоную вам приготувати капусточку на зиму, замаринувати її у чудовому соусі. Для цього я беру ранню капусту, яка у мене дуже гарно вродила у цьому році, сорт Алінка. Спочатку її обчищаємо до біленького і нарізаємо. Шматочки ріжемо ось такого приблизно розміру. Качанчик видаляємо. Для цього рецепту можна також використати капусту середнього строку дозрівання і пізню. Також для цього рецепту нам знадобиться цибулинка. Одна єдина цибулинка. Беремо її і нарізаємо ось такими четвертиночками. Нарізавши цибулю і капусту, ми відразу можемо розкладати її по баночках. Ми беремо баночку, помили її, простерилізували. Я, до речі, стерилізувала в мікрохвильовці, і мені це дуже подобається, дуже зручно. Помив, поставив, п'ять хвилиночок і баночка готова. Кришки я стерилізувала окремо. Прокип'ятила їх у водички. Тепер беру невеличку жменьку цибульки, кладу її на дно і закладаю капусту. До речі, цей рецепт дуже гарний тим, що зимою можна відкрити баночку і вже викладати на тарілочку капусту та смакувати нею. Тобто це вже у нас готова страва. А також можна використати і для приготування борщу чи то капусняку. І ось так наклали. Можна покласти ще невеличкий шматочок. І все, баночка готова. Залишається лише покласти сюди пару листочків лаврового листа, декілька горошинок перцю духмяного та чорного. Відставляємо і накладаємо далі. Капусточка накладена, тож я її прикриваю кришечками. Вийшло у мене три літрових баночки. І готуємо маринад. Для маринаду я беру воду літр двісті п'ятдесят, кладу сюди двісті грамів цукру, також кладу дві столових ложки солі. Додаємо, це вже за вашим бажанням, гірчицю в зернах. Я кладу одну столову ложку з гірчиця, додасть пікантного смаку. Також кладу томатний соус. У мене домашній, класичний, приблизно пів баночки. Це буде у нас двісті п'ятдесят грамів соусу.
І додаю кетчупу чилі. Теж для пікантності смаку, скажімо так. Ви ж відразу можете взяти свій улюблений томатний соус. Це може бути чи то класичний, чи то сацебелі, чи то чилі. Взагалі, за вашими уподобаннями берете томатний соус. Я ось так завжди додаю небагато соусу чилі. Дуже гарне поєднання виходить. І ставимо на вогонь, закип'ячуємо. Як тільки на наш маринад закипів, виливаємо оцет і виключаємо. І гарячим маринадом заливаємо наші баночки, нашу капусточку. Скажу відразу, що маринад я скуштувала, він насичений, солодко-кисленький, дуже, я би сказала, смачний. Ви ж можете додати до свого маринаду за вподобанням прованські трави, чи то покласти більше цукру, чи покласти трішки більше солі, це вже як вам подобається. Але я думаю, що це доволі класичний такий збалансований смак, коли кладеш саме двісті грамів цукру, шістдесят грамів солі, виходить дуже смачно. Єдине, що з соусом ви можете варіювати, чи то класику, чи сацебелі, чи чилі. Ось так залили, прикриваємо кришечкою і заливаємо далі капусточку. Перевіряємо, чи кожна баночка у нас повненька. Доливаємо маринадику, прикриваємо кришечкою та ставимо стерилізувати. Для стерилізації я беру велику каструлю, вкриваю її дно серветочкою, заливаю водичкою і стерилі... ставлю баночки, заливаю водою ось так сантиметр, не доходячи до верху. І стерилізую баночки приблизно вісім-десять хвилиночок, щоб у мене капусточка була хрумкою. Моя капусточка стерилізується вже десять хвилиночок, і я її виключаю. Ви ж, якщо хочете мати м'якшеньку, не хрустку, скажімо так, то можете її стерилізувати довше, п'ятнадцять-двадцять хвилиночок. Дістаємо акуратненько.
І закручуємо. Тож баночки я закрутила, погляньте, як вона виглядає. Простерилізована капусточка, і це запорука того, що вона буде гарно зберігатися у нас взимку. А тепер я її обов'язково перевертаю, кожну баночку, гаряченькі, і ставлю в ось таке кубельце. Обов'язково готую їм теплу схованку і залишаю так до повного остигання, до повного охолоджування капусточки наших баночок. І ось в такому вигляді вона у мене зверху ще накрию ковдрою. І в такому вигляді вона до повного-повного охолоджування буде стояти в мене. І тож доволі швидко ми з вами сьогодні приготували капустяну смакоту. Взимку це буде взагалі супер. Відкриєш баночку і відчуєш смак літа. Тож, будь ласочка, хто приготує по цьому рецепту, напишіть мені коментар, чи сподобалася вам капуста, чи сподобався вам цей рецепт взагалі. На моєму каналі вже є багато страв з капусти, які ми готували саме на зиму. Це і капуста з томатним соком, і з аспірином. На любий смак є капусточка, тож обирайте, в кого вродила вона, обирайте і робіть заготовочку. А на сьогодні все, мої милі. Бажаю вам, як завжди, миру, добра, здоров'я міцного. Заходьте, ставте свої вподобайки, пишіть свої коментарі, діліться своїми рецептами зимових заготівель. Тож на все добре, до нових зустрічей, до нових рецептів!